Привіт! З вами ТиШеф і я, Ілля Сьомін, шеф-кухар ресторану Тін-Тін. Вперше у нашій рубриці випуск на мільйон. Мільйон лайків, переглядів та захватів. Тому що сьогодні ми готуємо стейк стріплойн – преміальний маскулінний стейк для справжніх поціновувачів соковитого просмаження. Інша назва стейку – Нью-Йорк, тому що вперше його приготували і подали саме в цьому місті. Для стріплойну від Метро Шеф береться тільки відбірна телятина, а точніше її тонкий край з поперекової частини спини. Саме тому м'ясо виходить таким м'яким, соковитим і ніжним. Для приготування стейка нам знадобиться. Як бачите, у випадку зі стейками діє проста формула: мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Для Нью-Йорка краще не брати заморожене чи парне м'ясо, адже воно буде жорстким і неароматним. Але в метро таких і немає, бо всі свіжі. А також, окрім стріплойну, ви можете знайти томагавк, оссобуко, тібоун та тендерлойн. Давайте готувати. За тридцять хвилин дістаньте стейк з холодильнику та покладіть на рушник. Це просушить стейк і зробить його скоринку смачнішою. Перед самим смаженням солимо стріплойн з обох сторін. Розігріваємо пательню до максимальної температури, викладаємо обережно стейк та смажимо протягом хвилини. Він має почати прилипати до пательні. Перевертаємо на інший бік, смажимо протягом хвилини. Повторюємо двічі. Додаємо вершкове масло, часник і розмарин. Знову перевертаємо. Взагалі ступінь просмаження стріплойн – медіум. Це означає, що м'ясо під скоринкою має бути тепло-рожевого кольору, а центр більше з червоним відтінком. Ви також можете перевірити ступінь просмаження за допомогою термометру. Медіум просмаження відповідає температурі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Щоб отримати непересушений стейк з рівномірним просмаженням, його варто перевертати кожні тридцять секунд. Загальний час приготування займає в середньому до п'ятнадцяти хвилин. Знімаємо зі сковорідки і даємо нашому стейку відпочити п'ять хвилин, щоб сік залишився у м'ясі і він був соковитим. Викладаємо на тарілку і смакуємо гарячим. Ну, про лайки, шери ви пам'ятаєте? Цей стейк точно цього заслуговує. Бон апетит!